На цьому тижні я буду розказувати, як легалізувати гроші в Європі, як переказувати гроші з Європи в Україну і навпаки, найкрутішими методами для вас. Ну а також буду розказувати, як обміняти гривню на євро. Про це все в моїх майбутніх відео. А сьогодні я вам розкажу, як перевести ваші гроші з Європи в Україну. Ну, наприклад, вам треба переказати трошки грошенят вашим батькам. Перекази, такі як Western Union, вони достатньо дорогі. Я маю застосунок, який називається TransferGo. Ви можете безперешкодно і без комісії відправити з вашої європейської карти на українську карту, наприклад, в гривні, без комісій, і це буде дуже швидко. Переказ можна зробити як з карти на карту, так ви можете зробити переказ з рахунку на рахунок. Що цікаве, що застосунок підтримується українською мовою, і якщо у вас виникнуть якісь питання, вам на українській мові так і будуть відповідати, бо мені здається, взагалі його українці створили. Ну і він дуже давно на ринку, що додає також певної безпеки до даної історії. Ну, друзі, а якщо ви хочете затестувати, як це все працює, я можу скинути вам посилання. Пишіть слово "ананас", і мій бот скине вам посилання на даний застосунок. Ну і не забувайте підписуватись і підтримувати цей канал лайками, бо попереду буде ще багато цікавого і корисного контенту про легалізацію грошей в Європі. Підписуйтесь.